Слава Україні! Давно не бачились. Що у вас по погоді, шановні? Бо в мене просто жах. Вночі злива, а вдень плюс-мінус спокійніше, але все рівно накрапає. Дуже хотів покопати в полі, там болото, не влізти. Тому сьогодні поле невеличке. Але тут поруч ліс і трошки є пісочку, тому сподіваюсь, що не так буде налипати. Якщо щось знайду, обов'язково покажу. Копаємо. Хто забув, нагадаю, копаю я з ем ем ка, це турок на чотирнадцятій частоті. Є сигнальчик. Що у нас? Хрестик. Але він зігнутий, вушко присутнє. А знаєте, чим він цікавий? Дивіться, тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Вперше такий знаходжу. Хто слідкує за каналом, той знає, що я копаю чорні сигнали. А якщо не слідкуєте, то будете знати. З надією знайти сокиру. Цього разу не пощастило, це ключ. Піймав сигнал просто в слідах. Видно, йшла людина, один, два, тут сигнальчик, а тут кругляк. Здається, монета перша. А ні. Це гудзик. Нічого цікавого, звичайний мідний гудзик. І знову чорний, не сокира. Розповсюджена лісова знахідка. Хто копає, той знає, про що я. Ну, це не дивно, поруч ліс. Можливо, він і тут колись був. Зовсім поверхневий сигнал пройшов майже зверху. Навіть не копав, просто ногою розгорнув землю. Знову хрестик. Цього разу зломаний.
Невеличкий, маленький, плюс-мінус три на два сантиметри. Є дещо цікавіша знахідка. Дивіться, проколка, бронза. Ну і відноситься вона якраз до тих часів, що потрібно. Не дивно, що я її знайшов, адже зовсім поруч тут було поселення скіфське. Знаходили хлопці знайомі цікаві речі тут: золото, сокири їхні, наки. Але воно було досить далеко звідси. Ну нічого. Ще трішки хотів поспілкуватися з вами, глядачі. Як ви можете бачити, відео на каналі зараз не виходять, але люди продовжують дивитись, періодично коментують. І ось нещодавно чоловік написав мені коментар під одним із відео. Чорні археологи нищать історію під корінь. Після них буде археологічна пустота щодо металевих артефактів. Отже, в мене питання наступне. Як ви взагалі відноситесь до нашого хобі, ну і до цього коментаря? Я маю на увазі, що ми, чорні археологи, всі ті, хто копає, так нас називають. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. В Україні не заборонено пошуки з металошукачем, якщо це не об'єкт там культурної спадщини, якась історична пам'ятка, там городище і тому подібне. Дуже цікавить ваша думка, адже насправді цікаве питання. Магазинів зараз багато, які торгують приладами, любий може придбати. Тому хто більш-менш юридично обізнаний в цьому питанні, і не тільки, взагалі, хто що думає з цього приводу, будь ласка, коментуємо обов'язково. Не можу знайти. Щось дрібне, мабуть. Так, це те, про що я вам і розповідав. Зовсім поруч тут було поселення по скіфам. І як підтвердження моїх слів. Ось такий накінечник.
Давно на цьому каналі, той знає, як я їх полюбляю. Супер. Ти чого, малий? Ідем, ідем, не кричи. Знову дощ. Значить, має бути срібло. Я оце ще що подумав, глядачі, дивіться, а от, наприклад, фермер. Хто він? Який він археолог? От техніка нищить артефакти. Оцей мені чоловік написав там, що ми знищуємо артефакти. А техніка знищує артефакти? А техніка розорює кургани. От у моєму районі дуже багато таких випадків, коли ти їдеш і бачиш, що курган майже вже рівний з полем. А раніше, ще коли я був малим, то відповідно було добряче його видно. Тому хто вони? Фермери і ці всі люди, які займаються сільським господарством, які обробляють землю, на якій ми копаємо. Адже вони також нищать артефакти. Ми їх знаходимо і забираємо. Тому ми їх не нищимо. Вони залишаються. Куди вони далі йдуть, це вже інша справа. Тому що, ну, по закону, там, якщо я не помиляюсь, якщо ти знаходиш скарб, двадцять відсотків тобі держава від його вартості має виплатити, решту забирає собі. Ну, але це і дитині зрозуміло, що не всі, хто знаходить скарби, віддають їх державі. Ну і окрім того всього, ви ж бачите, що у нас дуже легко це все продати. Так, є знахідка. Знову не копаючи, просто ось грудочка і черговий хрест. Не можу зрозуміти, що тут було, чому їх так багато. Ну, період той самий, це царизм. Знахідка затерта. Вушко зломане. Ну от, такий артефакт я знайшов. І так само, як вони обробляють землю. Я зараз про наших землеробів. Не маю нічого проти, звісно, але всі чудово розуміють і знають, що хімія добряче роз'їдає металеві вироби, ті самі артефакти, як він мені пише.
Ще один накінечник. І знову дощ. Мабуть, я піду трішки заховаюсь. Якщо він не припиниться, доведеться їхати. Дуже сподіваюсь, що він заспокоїться. Скіфи. Тому таке собі цікаве питання, знаєте, але зрозуміло, що наразі є значно важливіші питання, які потрібно вирішувати. Ось така річ. Не знаю, що це. Друзі, кераміка трапляється. Рідко, та все ж є. Якийсь такий сигнал і чорниті, і колір. Може накінечник бути. Так, накі... А ні, не накінечник. Що це у нас? Бачите, вушко присутнє. Амулетик чи підвісочка. Оп. Нічого. Сто відсотків щось їхнє. Хто копає по скіфам, підказуйте, що це у нас. Що я вам скажу, шановні, не даремно, не даремно я копав сьогодні чорні сигнали. Є цікава знахідка, вона чорного кольору. Не сокира, але тим не менш теж цікавий артефакт. Показую. Така глибина ось, ну, сантиметрів двадцять п'ять плюс-мінус. І дивіться, друзі, це в нас Спис чи якийсь накінечник кульчик. Скоріш за все, але скоріш за все, мабуть, маленький спис. Обережно зараз його спробую відстукати. Дивіться, там ще шматочки дерева залишились. Уявляєте? Бомба. Обожнюю такі речі просто. Настрій піднявся. Шкода, що він трішки тут надломаний. Не знаю, як вам, але я просто обожнюю такі знахідки, не знаю. Дуже подобаються. Тому не ігноруйте чорні сигнальчики, і буде вам щастя. Рухаємося далі. Глядачі, я знову з хрестиком. Не можу зрозуміти, що тут було. Ось вам артефакт, який зламала сільгосптехніка. Що з нього взяти? Який це вже у мене? Четвертий чи п'ятий на сьогодні? Не розумію, що тут було. Дуже багато хрестиків попадається. Наступна знахідка – це монета. Знаходив ще сьогодні радянщину, не показував вам, не цікаво. А це у нас царизм, одна копійка. Погано фокусує. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Мідь. Зовсім поруч з дорогою знайшов. І що хочу сказати, глибина, дивіться, яка. чотирнадцята частота і маленька катушечка забирає її. Слідкує за мною. Цілий день літає наді мною. Схоже, у мене ще один накінечник. Даю послухати. Та й взагалі, коли я тільки починав свою копарську кар'єру, пам'ятаю, ганявся за глибиною. Катушка така була здорова у мене. Нел Торнадо. Так, накінечник. А ні. А ні, не накінечник. Що це у нас?
Е, та й ось була катушка Nel Tornado. Я так з нею намучився. На ліс вона взагалі бомба, а от по таких предметах, як ось цей, ну ніяк я не міг з нею навчитися. Ганявся за глибиною, думав, чим більше, тим краще. Але насправді ось штатна від ем ем ка чудово справляється зі своїми задачами. Так, я не знаю, що це, але хто копає по Ч К, той може підказати, адже ця річ мені схожа на частинку амулетика. Здається, блискавка він називався. Тому, хто краще знається на цій темі, підказуйте. Взагалі щось пропали сигнальчики, але є візуальна знахідка. Схоже на зернотерку. Такий собі сигнальчик. Підкрякує, закидає в чорне, в цвітне. І що цікаво, він не глибокий. Тому спробуємо копнути. Нічого не змінилося. Шмурдяк. А так. О, став вищим. Уже павер сів. Ой, що я мелю? Який павер? Пінпойнтер. Що це таке? Хто догадався? Друзі, це знову хрестик. Без однієї частинки. Ось тут зверху було вушко. Все не зрозумію. Де тут скільки хрестиків взялося? Є ще один гудзичок. А ні. Конінка. Так, коніна, друзі. І, скоріш за все, це крайня знахідка на сьогодні. На сьогодні все. Мій коп підійшов до завершення. В принципі, результатом задоволений, результат є.
Звісно, завжди хочеться більшого, але маємо те, що маємо. Ось мій результат на сьогодні. Як ви можете бачити, і чорні сигнальчики копав. Дякую, що були зі мною. Радий був вас всіх бачити, всіх обняв, всіх підняв. Не забуваємо донатити на Зе Ес У, адже всі ви чудово розумієте, до чого воно котиться. Ну і коментуємо, коментуємо на рахунок чорних археологів, камрадів, скарбошукачів. Кому як зручніше, так і називайте їх. Чекаю їх під відео. Бувайте!